Не знаю, дорогі мої, що вам особисто приніс цей ранок, але я бажаю вам доброго ранку, бажаю мирного і тихого неба, особливо тим, хто знайшов нагоду сьогодні дивитися передачу «Ранок з надією». Разом з вами я об'єднуюсь, щоби подякувати Богові за день життя і щоби дякувати за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Господь має велике бажання через свою смерть, через пролиту кров записати наші імена у книгу життя. І послухайте, що написано у пророка Даниїла у дванадцятому розділі у першому вірші. «І буде час утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу. І того часу буде врятований із народу твого кожен, хто буде знайдений записаним у книзі життя». З наближенням небезпеки останніх днів спокуси ворога стають дедалі сильнішими і рішучішими. Сатана перебуває у великій люті, знаючи, що час його короткий. Він діє неправедними звинувачуваннями. Слово Боже застерігає, що він намагатиметься звести навіть вибраних. У нашому світі скоро відбудуться дивовижні події, тому що кінець близько. Для Божого народу настане час горя. Як ми читаємо пророка Даниїла, і повстане того часу Михаїл, великий той князь, що стоїть при синах твого народу, і буде час утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу. І того часу буде врятований з народу твого кожен, хто буде знайдений записаним у книзі. З цього видно, настільки важливо, щоб наші імена були записаними в книзі життя. Усі, чиї імена записані там, будуть визволені від сили сатани. За наказом Христа їхні заплямовані одежі будуть зняті, і їм буде даний одяг його праведності. І будуть мені вони власністю, каже Господь Саваот, на той день, що вчиню, і змилосержусь над ними, як змилосерджується чоловік над синами своїми, що служать йому. У час утиску сатана спонукає нечестивих оточити Божий народ і знищити його. Але він не знає, що навпроти їхніх імен у книзі життя написано «прощений». Він не знає, що вже прозвучав наказ: зніміть з них заплямовані одежі і одягніть у шати коштовні. Нехай покладуть чисту корону на його голову. Обітниця, яка була дана Ісусові, великому священнику, дана усьому останку Божого народу.
Якщо ти будеш ходити моїми дорогами, і якщо стерегтимеш сторожу мою, тоді і ти будеш судити мій дім, і також будеш стерегти мої подвір'я, і дам тобі ходити поміж тими, що стоять тут. Хто ті, що стоять тут? Це ангели Божі. Якщо б наші очі відкрилися, як у слуги Єлисея в Дотані, то ми побачили б злих ангелів, що оточують і пригнічують нас, використовуючи кожну можливість, аби спокусити нас. Ми побачили б також святих ангелів, які оберігають нас світлом і силою, відтіснюючи злих ангелів, щоби ми не впали у спокусах. Дорогі мої, ми маємо пам'ятати, що не ми маємо боротися за себе. І ми не ми маємо судити, тому що увесь суд відданий Ісусу Христу. У Євангелії від Іоанна, у п'ятому розділі, у двадцять шостому і нижче віршах ми читаємо. Бо як Отець має життя в самому собі, так і дав Синові мати життя в самому собі, і дав йому владу суд творити, бо він є Син людський. Отець віддав увесь суд своєму Синові. Христос оголосив винагороду за вірність. І Він каже, Отець не судить нікого, а передав увесь суд Синові і дав йому владу суд творити, бо він є Син людський. Христос прийняв людське єство і жив на цій землі чистим, святим життям. Ось чому Він прийняв на себе роль судді. Той, хто займає посаду справедливого судді, це Бог, явлений у тілі. Як же радісно буде визнати у ньому нашого вчителя і відкупителя зі слідами розп'яття, від котрих виходять промені слави, роблячи ще більш цінними вінці, отримані викупленими з його рук. Тих самих рук, що в час його вознесіння були простягнуті в благословенні над його учнями. Той самий голос, що сказав: «І ось я з вами повсякденно, аж до кінця віку», вітає своїх викуплених. Той, хто віддав своє дорогоцінне життя за них і своєю благодаттю надихнув їхні серця до покаяння, тепер приймає їх у свою славу.
О, як вони люблять Його! Здійснення Його уповання безмежно перевершило усі їхні сподівання. Серця спасенних наповнює досконала радість. Вони знімають свої сяючі вінці і кладуть біля ніг Відкупителя. Суд буде проведений за правилами, установленими Богом. Усі будуть суджені за законом, до покори якому сьогодні закликаються люди, але який багато людей відмовляється прийняти. Коли остаточно буде випробуваний характер, тоді кожна людина займе відповідне місце в одній із двох груп. Вона буде або святою для Господа через послух Його законові, або заплямована гріхом через беззаконня. Він поставить овець праворуч від себе, а козлів ліворуч. Тоді усі побачать, що їхні вчинки вирішили їхню вічну участь. Христу був відданий увесь суд, тому що Він є Сином людським. Ніщо не залишається поза Його увагою. Якими впливами і сильними не були духовні відступники, вищий і сильніший поніс на собі гріх усього світу. Він має силу протистати начальствам, владам і духовному нечестю, виявленому на високих посадах. Зодягнений у зброю, як вождь війська Господнього, він виступає захисником свого народу. Праведність Христа покриває усіх, хто любить і довіряє йому. Вождь небесного воїнства наказує ангелам стати вогнянною стіною навколо його народу. Він єдиний суддя праведності Божих дітей, бо він створив і відкупив їх безмежно дорогою ціною. Тоді усі побачать, що послух Божим заповідям винагороджується вічним життям. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб Бог дав сьогодні нам мудрості зрозуміти, що воля Божа в Його заповідях відкривається для людини. І дотримання їх дає можливість нам унаслідувати характер Божий. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Сьогодні на землі велика боротьба приходить до свого завершення. Вже відчутні кроки повернення Ісуса на нашу землю. Але пам'ятайте, що Ісус залишив для нас попередження, що в останні дні буде великий утиск для тих, хто захоче бути справжніми послідовниками Божими. Але вони будуть урятовані. Вони будуть врятовані, тому що їхні імена будуть записані в книгу життя. І, можливо, тут, на землі, їм прийдеться розстатися із цим дочасним життям, але це сон, від якого розбудить труба Господня. І тоді ви побачите різницю між тими, хто дійсно був послідовниками Божими, а хто не був. Господь сьогодні наголосив для нас на тому, що мірилом всього є заповіді Божі. Ті, які мають віру в Ісуса, ті, які мають терпіння святих і дотримуються заповідей Божих, вони унаслідують вічне життя. Не тому, що вони його заробили, а тому, що вони полюбили Ісуса і вони зрозуміли, що іншого шляху немає. Хто сьогодні перекреслює будь-яку заповідь із десяти, із заповідей, які були написані пальцем Божим, він ризикує бути в групі, яка буде стояти ліворуч, які почують: «Ідіть від мене, я не знаю вас, тому що ви чинили беззаконня». А ті, які будуть праворуч, вони почують слова: «Увійдіть благословення в радість мого Отця». Та хочеться, щоб я і ви, дорогі глядачі, були в числі тих, які почують слова радості, слова, які принесуть нам вічну втіху і вічне життя. Нехай благословить Господь нас уже сьогодні відкрити своє серце, прийняти Ісуса і бути Його послідовником уже тут, не дивлячись ні на що. До побачення.